Бог не тільки співчуває нам, коли нам важко, але також Бог нам дає силу вести переможне життя. Про це ми будемо сьогодні розмовляти з нашою дуже цікавою гостею. Залишається з нами. Шановні пані та панове, брати і сестри, наша співрозмовниця Леся Семенівна Вітенко, місто Коломия. Вітаю Лесю Семенівну, Івано-Франківську. І наша сьогоднішня тема – переможне життя. Хоча я сказав, що ви з Коломиї, ну, ви народилися так, недалеко від Коломиї, а все своє життя ви прожили в Криму. Ну, я думаю, що зараз ви трошки розкажете про своє життя, хто ви, звідки і як відбулася ваша зустріч з Ісусом Христом.
Я вітаю народ. Дуже рада, що є в мене така можливість в спілкуванні, тим поділитися, як Бог знайшов мене в цьому світі. Кожен, кожне наше життя – це дар від Бога. Ми приходимо в цей світ, і Бог каже, я завжди з тобою. І Він кожного з нас веде своїми шляхами, перш за все, до себе. Я хоч і народилася тут, на Івано-Франківщині, але в свій час, коли мені було півтори роки, батьки переїхали в Крим як переселенці.
Угу.
І вони були молодими спеціалістами, і з п'ятдесят дев'ятого року вони очолювали керівні, керівні посади для того, щоб піднімати Крим, розбудовувати Крим. Я там прожила до березня дві тисячі двадцять п'ятого року. І ось уже пів...
Ну, тобто, не зовсім недавно, так? То ви все життя прожили в Криму.
Так, так. Але е, з першого класу батьки вирішили, що буде краще, якщо я буду навчати, жити у дідуся і бабусі. І з першого по сьомий клас я навчалася в Коломиї.
А, ну, значить, трошки були і в Коломиї.
Так, але літо ми, проводила в Криму, а шкільні, шкільний час. І для мене ці сім років е, знаходження в Коломиї на сьогодні, я розумію, дало дуже серйозні е, підстави для того, щоб розуміти ментальність людей Західної України, для того, щоб зберегти мову. Я навчалася в другій школі. Я рахую, що це була одна із найсильніших шкіл. Тому що коли я повернулася в свій клас через сім років, то рівень моїх знань був дуже високий. І ще, що цінного одержала я в Коломиї, це дідусь, який серед його багатьох внуків розказав мені про життя Ісуса Христа. Але я вела себе так, як всі люди, свято Пасхи, свято Різдва, свято Жіночий день, свято парадів, свято... Воно якось все не, не, не мало відношення до мене конкретно. І так я прожила до тридцяти трьох років, коли вже в своєму житті наробила дуже багато помилок. І настав той, та мить, коли мій син, якому було дев'ять років, був при смерті. У нього була клінічна смерть. І я не знаю, яким чином, але свідомість того, що е, мій син вмирає за те, що я живу неправедно, вона досягнула мого серця. І в цю мить я просто впала на коліна. Я не зверталась ні до лікарів, ні до кого. Я впала на коліна, прикликала ім'я Господнє і признала, що це моя провина в цьому житті. Це була така, така молитва щира, відверта, що дослівно я не можу згадати. Я знаю тільки, я пам'ятаю тільки ці почуття, коли до мене підходять і кажуть, ваш син дихає. І ось мій син залишився живим. Я ходжу по коридору цього дитячого відділення в місті в Судаку, і в мене в голові міняється повністю свідомість. Всі ці цінності, всі пріоритети, які я мала до цього часу, вони знівелювались. І я зрозуміла, що найцінніше, що, що я маю, це те, що Бог дарував мені життя дитини. І віднині я обіцяю Богу, який оживив мого сина, жити життям вдячним.
А яка взагалі сім'я? Скільки дітей, внуків?
У нас з моїм чоловіком п'ятеро дітей, зараз уже шестеро внуків.
Угу.
І це був найстарший син, оця ситуація з ним була, сталася така. І я залишила роботу, я залишила все, що відволікало мене від подяки Богу. І я присвятила своє, своє життя вдячності. Та пройшло багато років, і я зрозуміла, що це Бог присвятив мені життя.
Угу.
Тому що Він взяв на себе мій гріх і моє беззаконня. І Він наповнив моє життя такою повнотою, такою... От дійсно, коли Бог каже, дам життя в, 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 в подостатком, і я це життя отримала.
З подостатком.
І я так щаслива, така щаслива, що вже понад тридцять років я живу там, живу з тою же людиною, з якою Бог дарував мені з самого початку жити. І роблю те, що Бог хоче. І це наповнює моє життя сенсом.
Ну, ще чуть-чуть скажіть, чому батьки вас відправили до діда і баби, до діда і баби, так?
Я була дуже вредною дівчинкою, дуже вредною. Батьки не справлялися зі мною. Це була така шкода. Це страшне. Вчителька в першому класі в, в селі, де я навчалася, вона приносила перо для того, щоб цілу пачку для, для того, щоб я писала, а я всі їх викручувала. І мама від цього з батьком, від того, що не знали, що зі мною робити, тому що вони постійно на роботі, відправили мене навчатися до...
Та, ну це рідко я таке не то, що бачу, чую, щоб не могли справитися батьки, <laughs> відправили.
Ну, діти бувають різні.
Діти бувають різні.
<laughs> Так.
Як Слово Боже і віру в Бога ви втілили в життя? Так, що потім змінилося, як ви почали жити вже іншим життям?
Розумієте, от з цього моменту зустрічі з Ісусом Христом, з Його любов'ю, з Його зціленням, я шукала, я, в мене були такі пошуки, як знайти Бога, як жити життям в подяці. І Бог привів мене серед віруючих, які читали Слово Боже і навчили мене читати. І в мене була така довіра до Слова, що коли я читала, я розуміла, що це для мене. І е, наш сімейний, на, наш сімейний човен був вже на дні, і він був поломаний, тому що, ну, тому що я думаю, що це моя провина.
І я читала Слово Боже, там було написано «Жена да убоїться мужа». А в українському воно набагато краще звучить, п'ять, Ефесянам п'ять тридцять три. Каже, дружина хай шанує свого чоловіка. Ось, це сучасний переклад. І я так встала на коліна і кажу, Боже, я хочу боятися, бо ти сказав. І Бог дарував мені розуміння, що значить боятися. Це дійсно це шанування чоловіка. Ось. В, практи... в практичних речах це виглядає так. По-перше, ти його зустрічаєш, коли він приходить з роботи з радістю. По-друге, ти йому приготуєш те, що йому подобається до смаку. По-третє, ти створюєш йому умови такі, щоб йому хотілося повертатися і навіть проводити своїх друзів і з повагою до них ставитися. Ніколи не підвищувати голос на чоловіка. І це працює.
А як, наприклад, зараз, коли ви двоє на пенсії, так я розумію, це ж теж він прийшов, пішов і прийшов, ну якби радо зустрічати.
<laughs> Так.
А це кожен день як підводному човні, двоє разом.
Знаєте, ми, ми з ним поважаємо одне одного. Він, у нього є ті друзі, з якими він спілкується, у мене є моя атмосфера. І ти туди йдеш добре, ти сюди добре. Але ми з радістю зустрічаємося і служимо одне одному. Тому я дуже вдячна Богу за те, що він, я вибачаю, він змінив, по-перше, мою свідомість, Бог, і досяг мого серця, і я почала робити так, як хоче Господь, і цей сімейний наш корабель підняло човен, і ми поплили разом, і вже понад сорок років разом.
Угу. Ну, оскільки сорок років разом, слава Богу. Е, інколи люди думають, якщо по Біблії, так, то це собі на шкоду, так? А тут вийшло, що це вам на добро вийшло, на, для, особисто для вас, для вашого чоловіка і для вашої сім'ї. Бо хтось думає, ну це треба його любити, там, чи чоловіка любити, чи там чоловік має дружину любити, ну а коли себе любити, там як. І ми думаємо, що це нам пошкодить таке, це треба себе весь час обмежувати. А то тільки, здається, на перших порах, так, що це, що це шкодить. Це навпаки допомагає. Е, оскільки наша тема «Переможне життя», що означає жити переможним життям в Ісусі Христі?
Дивіться, Ісус переміг смерть, Ісус переміг любов'ю, Ісус переміг добром. І Він, Ісус, живе в нас, в тим, хто вірує в Нього. І кожну думку, кожне, е, кожне слово, кожна дія, вона зосереджена: Ісус, а що ти? А як ти? Уже не я живу, а живо, живе в мені Христос. І Він керує мною, і його керівництво дуже вірне. Тому що з усякої ситуації є тисячу різних рішення, а тільки одне правильне, коли воно в Ісусі Христі. Ось. І, безумовно, Ти, не, ти мусиш уступати, ти мусиш упокорятися. Це вже праця над собою. Тому що Бог зі своєї сторони все зробив для спасіння людини. А от з, з моєї сторони віра. І ми оце спільно з Ісусом Христом ідемо вже понад тридцять років разом. І це таке щастя, є таке поняття, як блаженство. Це найвища категорія щастя. І це щастя у Христі.
У нас на столі хліб і сіль, і наші глядачі буде запитання, при чому тут хліб і сіль? Та? Ніколи його тут не було, хліба і солі. Мусите пояснити.
Добре. Справа в тому, що мені хотілося донести для е, людей, які будуть слухати нашу зустріч, так, і дивитись нашу зустріч, що Ісус є хліб.
І дивитися.
І як ми кожного дня потребуємо цього хліба, кожної миті, якщо ми не поїли хліба, ми голодні, точно так же в фізичному, духовному і душевному житті ми повинні користуватись оцією привілегією приходити до Ісуса Христа. І всі, всяке питання вирішувати в Ісусі Христі, тому що Він наш хліб духовний. І Він каже, той, хто їсть хліб духовний, це їсть живе Ісусом Христом, воно напряму пов'язано з вірою нашою в Ісуса Христа. Той має життя вічне, той звільнений від е, страждань за ті гріхи, які робили, е, робив він, робили його батьки, за той Адамовий гріх. Ми всі звільнені, тому що Ісус Христос взяв наші неправди, беззаконня на себе, а дарував нам свою праведність і святість. І в цій святості ми можемо жити. Це перемога. І е, той, хто вірує, той переходить в життя вічне, в Царство Боже. І нема страху смерті. І це є перемога. Мене не, не мучить то, що я помру.
Угу. А сіль?
Е, Ісус каже, ви є сіль. Той, хто їсть хліб, стає сіллю на землі.
Угу. Угу.
А що таке сіль? Вона і консервант, вона і смак. Вона, е, от як Ісус ходив на землі, і Він викликав такі, таке здивування, таке натхнення, що люди просто за ним йшли е, народом, тому що в ньому була така сила. При тому, як е, сказав Наполеон, що я, будучи в, в, на острові Єлена, коли вже він був розруханий, так, так, він сказав, що я за допомогою зброї хотів захопити весь світ, а Ісус без зброї його отримав.
Святої Єлени, так?
Ну, переміг.
Так. Ісус має е, прихильників, так?
По всьому світу.
Так. І без, без е, адмінресурсу, без, без зброї, своєю любов'ю Господь завоював наші серця.
Сьогодні слово поширюється. І...
І е, Бог, Господь хоче, щоб ми жили переможним, переможним життям. Тепер е, маємо десь три хвилини підсумок і побажання нашим глядачам.
Угу.
Що ви ще не сказали, хочете сказати, та? Нашим, нашим землякам на Івано-Франківщині і всім, хто дивиться по всьому світу, так? В Україні, в Європі, в Америці, так?
Угу. Шукайте Бога, любіть Бога, воно варто цього. І є новий переклад е, Псалма сімнадцятого, п'ятнадцятий віршик. Воно, ці слова, вони відповідають моєму стану. Я б хотіла поділитися. А щодо мене, то моє задоволення не в багатстві, а в нашій дружбі з тобою. І в знанні того, що все гаразд між нами. А коли я проснусь в небі, тоді буду вповні щасливим, бо зустріну тебе віч на віч.
Угу. Це якийсь цікавий переклад такий, так?
Так, це новий переклад.
Так, і можна кілька слів своїми словами, так, сказати на прощання. Побажання, підсумок, переможне життя.
Переможне життя, воно можна тільки бути в Ісусі Христі. Іншого шляху не існує. Спішіть до Нього, линьте на Нього, біжіть до Нього. Це найкраще, що може бути в цьому світі.
Дуже дякую, Леся Семенівна, дякую за те, що ви знайшли час, сили, бажання. І нехай Господь благословить Коломию, нашу Івано-Франківську область, всю Україну, і в тому числі Крим, щоб люди всюди приходили до Ісуса Христа і вели переможне життя, перемогли своє я, перемогли свої гріхи, і щоб Ісус Христос був Господом нашого життя, переможцем нашим і нашою надією, нашим спасінням. Бажаю вам всього найкращого, а рівно через тиждень у цій же порі ми знову будемо мати зустріч. Отже, наша наступна зустріч буде на цьому ж каналі, у цій же порі, і Леся Семенівна буде говорити про сімейне християнство. А якщо ви хочете побачити наші попередні випуски, будь ласка, заходьте на YouTube канал телепрограми «Мир вам», ставте, будь ласка, свої вподобайки, підписуйтесь на, на наш канал і рекомендуйте наш канал своїм друзям, своїм ближнім, щоб наука Ісуса Христа поширювалася по всьому світу. А як хочете знати ще більше, читайте Слово Боже, читайте Новий Заповіт, читайте Євангелію, в якому розповідається про нашу надію Ісуса Христа. Слава Господу Богу!